Топ п'ять помилок, які жінки роблять при П М С, при передменструальному синдромі. Перше – це пропускають сніданок. Це ще більше буде порушувати баланс між естрогеном і прогестероном, і реально П М С буде ще більше яскравішим. Друге – це зловживання солодким. Дивіться, якщо ви хочете солодкого в П М С, треба підтримати вуглеводний обмін і жовчовідтік. Підключіть водичку донат магнію. Але дивіться, будь ласка, протипокази. Донат магнію там у другу фазу менструального циклу нам на два тижні, і ви побачите, що у вас зменшиться тяга до солодкого, і у вас в цілому навіть П М С може пройти, тому що донат магнію також буде покращувати детоксикацію естрогенів, і у вас буде нормалізовуватися баланс між естрогеном і прогестероном. І якщо ви зловживаєте солодким, вам ще більше буде хотітися солодкого і ще більше будуть набряки. Далі, наступна помилка – це коли жінки займаються самокритикою замість того, щоб піклуватися про себе. Реально можна сісти один раз, розібратися, чому в тебе виникає передменструальний синдром, і наступного циклу вже не допускати цих помилок і знати, як себе підтримувати. До речі, в моїй стрічці дуже багато відео на цю тему, я розповідаю про добавки і про харчування, як себе підтримувати. І в цілому, що треба робити щодня, щоб наші гормони були в балансі. Четверта помилка – це ігнорувати фізичну активність. Легка фізична активність, там не тренажерний зал, а просто легка фізична активність, йога буде полегшувати симптоми передменструального синдрому. І п'ята помилка – це коли жінка п'є ібупрофен, знеболюючий засіб, тому що такі болючі місячні. Тут знову ж таки треба шукати причину, а причина в підвищеному рівні запалення і в дисбалансі естрогенів і прогестерону. Тому якщо ви щомісяця п'єте ібупрофен і не вирішуєте проблему, знаєте, що ще буквально там декілька місяців або там рік, і вже будуть гінекологічні діагнози. Щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу підписатися на мій аккаунт, а в шапці профіля є посилання на корисну розсилку. Тому підписуйтеся і будьте здорові!